Шановні батьки, пропоную вашій увазі консультацію «Загартувальні процедури у літній період». Загартування – один із найважливіших заходів профілактики захворювань, зміцнення здоров'я дітей. Важливою умовою загартування є послідовність і систематичність проведення різних процедур. До водних і сонячних ванн діти можуть переходити лише після того, як звикнуть до повітряних ванн. До обливання можна переходити тільки тоді, коли вони звикнуть до обтирання, а до купання, коли звикнуть до обливання. Загартування повітрям – це повітряні ванни в приміщенні. Діти мають їсти, гратися і спати в теплу погоду при відчинених вікнах. Повітряно-сонячні ванни на прогулянках, які організовують кожного дня по 2 рази. Проводити прогулянки слід за будь-якої погоди. При загартуванні повітрям дуже важливо правильно одягати дитину відповідно до сезону і погоди, щоб забезпечити їй вільну рухливість і необхідний тепловий комфорт. У теплі дні організовують ігри середньої рухливості, щоб діти не перегрівалися. Загартування водою. Обтирання. Починати загартування водою можна з вологого обтирання 1-2 хвилини. Спочатку з рук, шиї, далі обтирати до пояса, потім ноги. Температура води від 32, 28 до 22-20 градусів. Обливання. Загартуванню сприяє обливання стоп. Після прогулянки також можна обливати ноги дітей нагрітою на сонці водою з поліетиленових пляшок. Купання у гумових басейнах, встановлених на майданчиках або на приватному подвір'ї. Загартування сонцем. Дітям рекомендується короткочасне перебування на сонячній ділянці. Вкрай обережно сонячні ванни призначаються дітям від 1 до 3 років. Перші сонячні ванни треба приймати при температурі повітря не нижче плюс 18 градусів. Тривалість їх не повинна перевищувати 5 хвилин. Далі додавати по 3-5 хвилин, поступово доводячи до години.
Загорати часто, але не тривало. Кращий час для засмаги у середній смузі з 9 до 13 та з 16 до 18 години. На півдні з 8 до 11 та з 17 до 19 години. Приймати сонячні ванни найкраще ранком, коли повітря особливо чисте і ще не занадто пекуче, а також ближче до вечора, коли сонце хилиться до заходу. Не рекомендується загоряти безпосередньо перед їжею і відразу після їжі. Сонячні ванни можна приймати через 30-40 хвилин після сніданку, а закінчувати не менш ніж за годину до чергового прийому їжі. Абсолютним протипоказанням до проведення сонячних ванн є температура повітря до 30 градусів. Після сонячних ванн, а не до них, дітям призначають водні процедури. Ранкове сонце зміцнює дитячий імунітет, а також насичує організм дитини таким необхідним вітаміном Д. Головне, не забудьте одягнути дитині панамку або стежте за тим, щоб його голова була в тіні. Заняття з фізичної культури. Влітку, як і взимку, заняття складається з трьох частин, але при його проведенні необхідно кожного разу враховувати стан погоди і в залежності від того збільшувати або зменшувати навантаження. Влітку заняття з фізкультури мають відрізнятися динамічністю та швидкою зміною діяльності. Вихідні положення не повинні бути стабільними, раз і назавжди закріпленими за даними вправами. Їх треба частіше змінювати. Ранкова гімнастика. Влітку ранкову гімнастику обов'язково проводити на повітрі. У теплу погоду діти мають виходити на гімнастику в трусиках і майках, по можливості босоніж. Структура ранкової гімнастики влітку залишається незмінною. У залежності від погоди змінюється темп проведення вправ, а інколи вихідні положення. Загартування ослаблених дітей треба проводити обережно за порадою лікаря. Тож загартовуйте своїх діточок, і нехай літо приносить вам багато приємних моментів.